Вам не жить, падли. Иди нахер.
Ай, мої яйця.
Ти дебіл? Ні, ти! Ня-ня-ня-ня. Ура, моя сім'я не буде годувати. Ну нарешті. Ах! Ой. Що я не можу ту херню достати?
Придеться свою сім'ю бросить.
Підемо до мене. Як було класно. Я тебе ко... Ні. О.
Горько, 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 горько.
Горько.
Горько, горько.
Ура!
Не може бути.
Маша! Привет, фиолетовый.
Маша!
Тебя 100 баксов. Руки жопы.
Біжимо! Маша! Мася! Быстрее, бо на тот свет будешь.
Маша, не він заплатить. Мы убьем его, как він убив Машу. Наша війна начинается!
Маша моя сестра. Маша мій друг. В нас все получиться!
Я, точніше, ми! Транк!
Ха-ха-ха. А, чо?
Начинаем!
Ми транк. Ми тебе уб'ємо. Хе, як?